Увага! Якщо хоча б на один з перелічених пунктів ви скажете так, то це відео саме для вас. Зайва вага втома, проблеми з травленням, емоційні проблеми, низький імунітет, погане самопочуття, погіршення зовнішнього вигляду. А чи знаєте, ви, що в більшості випадків ці проблеми викликані нестачею вітамінів, мінералів та неправильним харчуванням? Ви готові до справжніх перетворень та видимих результатів? Представляємо вам NutriBullet – харчовий екстрактор, який вже змінив життя 14 мільйонів людей з усього світу і змінить ваше. Основним джерелом вітамінів завжди були і будуть дари природи, фрукти, овочі, ягоди, насіння, горіхи, зелень. Використовуючи революційну технологію нутрібуліта, ви зможете з меншої кількості продуктів отримати ще більше вітамінів та поживних речовин максимум користі. Завдяки потужному 600 ватному мотору, унікальній циклонічній технології та запатентованим подвійним лезам, Nutribullet розбиває інгредієнти на клітинному рівні, завдяки чому вилучаються приховані поживні речовини, які забезпечать вам денну норму вітамінів та мінералів. Як результат, ви матимете гарний зовнішній вигляд, міцне здоров'я та відмінне самопочуття. У мене почали дуже хворіти діти, і я стала шукати причину, в чому причина того, що вони не вилазять із хвороб. І я зрозуміла, що велика проблема це наше харчування, те, що ми їмо. Я работаю тренером, Я часто виступаю перед людьми, я публічний чоловік. І э, ми просто з мужем ощутили, что що ми не выдерживаем того ритма життя. Просто здоров'я нам уже не дозволяє достиг критичной отметки. В детстве я прихворіла на пневмонію і потім з'явився цукровий діабет. І через це мені довелося змінити спосіб життя і раціон харчування. Користувачіну трібуліта це люди з абсолютно різними історіями, проблемами та досягненнями. Але їх об'єднує одне бажання жити повним, здоровим життям. Залишайтесь з нами, ви побачите, як NutriBullet допоміг нашим героям стати на шлях неймовірних змін. А поки що, давайте дізнаємось, у чому ж секрет сенсаційної популярності харчового екстрактору по всьому світу. Це NutriBullet – інноваційний прилад для мікроподрібнення їжі. Нутрібуле це не просто блендер і не соковижималка. Це абсолютно унікальний, не схожий ні на що прилад. Він створений для розщеплення стінок клітини їжі. Він вивільняє, розкриває поживні речовини з клітини, перетворюючи звичайну свіжу їжу на суперпоживну їжу. Зараз я продемонструю вам різницю між смузі зі звичайного блендера та тим, що можна створити з булет. Зараз ви все побачите. Додамо капусту багато хлорофілом і клітковиною. Візьмемо трохи ананасу для вітаміну С і смаку. Додамо трохи огірків, корисних для нирок та зволоження шкіри, трохи кешю для густоти та білків. І, звісно ж, не забуваємо про ляне насіння для жирних кислот омега-3. Після цього додаємо джерельну воду. Дивіться, цей блендер просто перемішує інгредієнти, нічого не розщепляючи. Тепер ми процідимо наш смузі з блендера. Та подивимось, що залишилось. Ось це, пані та панове, те, що ми називаємо смузі. А тепер подивимось, що зробив нудрібулет. Знімаю екстрагуючий леза, виливаю весь отриманий вміст. Усе повністю дрібнесенько подрібнено. А якщо процідити, то ми побачимо, яке воно яскраве, гарне. Це пані та панове, те, що я називаю нутрібласт. Нутрібулі, нутрібласт це дійсно врив енергії, вибух здоров'я, заряд вітамінів, які так нужны в нашій житті. Нутрібласт дає заряд енергії мені на цілий день. Зранку я його випиваю, і мені не хочеться їсти. Я відчуваю дуже багато енергії, я відчуваю легкість таку в собі. І я точно знаю, що мій організм отримує необхідні вітаміни, мікроелементи, от все, що необхідно для життя. І завдяки тому, що ми почали кожен ранок пити зелені. коктейли мы полюбили фрукты полюбили овощи стали богато вживати теж зелени це був первый перший крок до здорового харчувания в нашей родине. соковыжималка нас реально не устраивала потому что уходит очень много фруктов чтобы получить малое количество сока который неприятной консистенции поэтому мы и решили найти тот прибор который поможет нам сделать однородный э, напиток который э, сможет достать все полезные вещества из овощей и фруктов которые мы используем Екстрактор NutriBullet не просто подрібнює інгредієнти, а розбиває їх на клітинному рівні. Тому засвоєння корисних мікроелементів, поживних речовин та вітамінів відбувається набагато швидше та ефективніше, ніж якщо б ви просто прожували продукт або подрібнили у звичайному блендері. Оберіть на ваш смак свіжі або заморожені фрукти, овочі, зелень, додайте горіхів, ягід чи насіння і одним рухом увімкніть нутрі Приготування вітамінного нутрібласту займає лічені секунди і запевняємо, на миття чаші та леза ви витратите ще. Менше часу ви варті отримувати більше, високий імунітет, сяючі очі, гарна фігура, бадьорість та здоров'я все це можна здобути завдяки природі, бажанню та нутрі Харчовий екстрактор нутрібуліт дасть вам максимум користі від продуктів, швидке засвоєння нутрієнтів та ідеальну консистенцію, яку ви не отримаєте у старому блендері. Внутрі вулиці ви можете поєднувати найрізноманітніші продукти і додавати ті, які поодинці вживати важко. Наприклад, зелень або тверді овочі, не усім до смаку. Дуже важливо, щоб в зеленому коктейлі дуже гарно була подрібнена зелень. І у мене було вже декілька блендерів, і коли я подрібнювала зелені коктейлі, дуже часто лишалися в напої такі шматочки зелені, які інколи хотілося навіть виплюнути. Чи можна отримати нутрібласт у звичайному блендері? Ні, звичайні блендери не забезпечать подрібнення на мікрорівні. І саме з метою отримання максимальної користі від продуктів та ідеальної консистенції було розроблено харчовий екстрактор Нутрі Буллі. Коли з'явився нутрібуліт, я побачила, що змінилася ця консистенція цього напою. Зелень дуже якісно подрібнюється ніяких шматків не залишається. Дуже легко це випити, дуже смачно. Він буквально розщеплює інгредієнти та перетворює звичайну їжу в суперпоживну їжу. Лише один «Нутрі бласт на день допоможе вам почуватися з. Зн... Значно молодше за свій вік ви помітите покращення сну, зменшення головних болів та проблем з травленням, підвищення активності та імунітету. Якщо раніше в випадку доводилося ну, випивати е, куплені соки, то на, наразі я собі можу дозволити натуральні продукти, і, наприклад, банан, який дуже допомагає при низькому цукрі. Я його дуже швидко можу собі перемолоти ну, внутрі булиці і підвищую собі цукор і одразу себе ну, нормально почуваю. Немає ніяких проблем, це натурально і корисно. Щодо зелені е, так вона її вживати не дуже смачно. А тепер, коли з'явилися нутрібули, то можна додавати туди ягоди, як, наприклад, чорниця. І це корисно і для зору, і для діабетиків, і взагалі дуже смачно. І мама також користується нутрібулетом. На Наприклад, у нас на дачі ростуть яблука, і абсолютно безкоштовно вона може зробити собі смузі з різними фруктами, не лише з яблуками. Вона додає сливи, персики. Ей даже подобается. Для меня сюрпризом было, что внутри бульти очень вкусно делать смузи из овощей, которых я бы просто не съела такое количество там, шпината или чего-то полезного, что мне нужно было. Поэтому для меня это было ну, действительно открытием, то, что я могу э, взять столько пользы, столько витаминов, и для этого не, мне не нужно мучиться и есть невкусный шпинат. Это получается все равно очень вкусный смузи. Мы пробовали добавлять в смузи все, вот все, что нужно нам, и сухие ягоды, годжи, и орешки, и семельна, и высевки. И это все действительно просто помогает структуре быть такой приятной. Вот по сравнению со смузи, которую мы часто пили в кафе, приготовление смузи внутри булики, ну, это реальная экономия. Инициатором заняться здоровым питанием была Катерина, моя супруга. Я в силу, как, как все мужчины, сопротивлялся, но э, прочитав э, и про нутрибулит и посмотрев, какие можно делать внутрибласты, я заинтересовался. С нутрибулитом стало веселее и приятнее работать с системой снижения веса. Что мне понравилось в нутрибулите, так это качество сборки. Все детали имеют резиновые уплотнители, поэтому жидкость не витікає, якщо закрити ямкості кришки. Создатели позаботились о безопасности и долговременной работе прибора. То есть они установили там защиту от перегрева. Потужний мотор обертає спеціальні запатентовані подвійні леза зі швидкістю майже 20 тисяч обертів на хвилину. Відбувається не просто подрібнення продуктів, а екстракція прихованих поживних речовин. Шукайте улюблені рецепти нутрі бластів від наших користувачів на сайті Делімано. Знайдіть свій улюблений смак абсолютно безкоштовно! В комплекті ви отримуєте яскраву книгу, в якій знайдете корисну інформацію про систему харчування. Кращі рецепти нутрібластів та як за їх допомогою досягти видимих результатів в найкоротші терміни до комплектації нутрібуліт входить супервелика чаша на 700 мл, дві невеликі чаші по пів літра, пласке лезо з нержавіючої сталі для подрібнення. Та суперпотужне з нержавіючої сталі для екстракції, а також дві кришки багаторазового використання, що зберігають свіжість продуктів, і бонус, книга рецептів та міні-буклет, Незважаючи на таку кількість предметів, відмінною особливістю нутрі булліта є його компактність, на яку усі звертають увагу. Будьте пильні і не довіряйте підробкам зі схожим дизайном, адже лише Делімано є ексклюзивним представником продукту Nutribullet в Україні. Купуйте оригінальну продукцію, і тоді ви можете бути на 100% впевнені в якості. Щоб отримати максимум від життя, вам необхідно отримувати максимум із продуктів. Ви отримуєте незвичайний смузі, а Нутрібласт – напій, який наситить вас здоров'ям, нутрієнтами, мінералами, вітамінами, життєвою енергією та смаком. Телефонуйте зараз та замовляйте світовий бестселер Харчовий екстрактор NutriBullet. Приєднайтесь до 14 мільйонів власників нутрібуліта. Придбайте NutriBullet зараз, і дуже швидко ваші кошти повернуться вам у вигляді здоров'я, краси та життя сповненого енергії. Я побачила, що в мене дуже змінились нігті. Вони у мене весь час слоїлися, і я прям, ну, я не знала, що мені робити. От, а от почала вживати зелені коктейлі і реально нігті стали краще. Також е, я побачила, що в мене стало гарніше волосся. От Я дивлюся на своє волосся, воно мені подобається. І що теж дуже важливо, коли я мию голову, я бачу, що вже менше набагато волосся випадає. От, Це дуже приємно. Шкіра теж змінилася. моя. Для мене нудрібуліт це можливість забутися о себе, делать це вкусно, полезно і оставаться залишити молодий, здоровий, потягнутий для мене це важна. Для мене нутрібулі це в першу чергу це качество, це компактність, ну і фаненька. І от нутрібуле це гарний приклад, як можна врізноманітнити і покращити своє харчування. Нутрібулі для мене це найкращий помічник для того, щоб забезпечити здорове харчування для моєї родини. Благодаря нутрибулиту я могу побаловать себя чем-то сладеньким и не нарушить диету. Мы занимаемся своим здоровьем программой снижения веса уже три месяца. И э, есть у нас уже хорошие результаты. У Паши уже минус 20, у меня минус 15 килограмм. Мы реально чувствуем себя уже гораздо постраневшими. И э, в этом нам реально помогает нутрибулит. Многие боятся. Здорового питання говорят, що це скучно, неприятно. Ми сейчас знаємо, що з нутрібулі там із нутріпластами это реально весело і полезно, І нам точні нравиться. З нутрібулі там ідея книга рецептів, яка не просто книга рецептів. Там описується ціла система, яка допомагає тобі за допомогою нутрібластів перейти на здорове харчування. Рецепти дуже якісні, дуже правильні. І людина, яка отримує нутрібуліт і цю книжку, у вас вже є план дій, як перейти на здорове харчування. Щоб отримати максимум від життя, вам необхідно отримувати максимум із продуктів. Нутрібуліт це справжня революція на вашій кухні, яка дозволить зробити прорив до здорового життя. Ви здивуєтесь, але навіть ваші дітлахи із задоволенням будуть пити нутрібласт. Долучайтесь до здорового способу життя з «Нутрібуллітом», як це вже зробили наші користувачі і втілюйте ваші мрії вже сьогодні. Купуйте продукцію Делімано у магазинах вашого міста: Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон. Кривий Ріг. Миколаїв та Вінниця, телефонуйте зараз та замовляйте світовий бестселер, харчовий екстрактор Нутрі Булліт». Приєднайтесь до 14 мільйонів власників Нутрі Булліта». Придбайте Нутрі Булліт» зараз і дуже швидко ваші кошти повернуться вам у вигляді здоров'я, краси та життя сповненого енергії.